Я, з вашого дозволу, лише одну фразу ставлю на рахунок можливості чи неможливості створення військово-політичних союзів. У дві тисячі п'ятнадцятому році Об'єднані експедиційні сили Сполученого Королівства взяли свій старт. Це фактично новий союз, який був створений за ініціативи Британії, ще раз наголошу, це вже після анексії Криму, до складу якого ввійшло дев'ять північноєвропейських союзників Британії: Данія, Фінляндія, Естонія, Ісландія, Латвія, Литва, Нідерланди, Швеція та Норвегія. І багато країн, та фактично майже всі тепер, є країнами-членами НАТО. Це дуже такий цікавий момент. Але те, що я бачив у пресі, з коментарів журналістів, експертів, аналітиків, їх дуже мало. От дуже мало коментарів стосовно цих об'єднаних експедиційних сил, то Сполучені Штати Америки не дуже були в захваті про те, що такі сили були створені. І фактично на сьогоднішній день ніяких... Так, я, друзі, перепрошую, ну, розумієте, живемо.
Ми так і зрозуміли.
Ми так і зрозуміли. Так, ти зупинився на тому, що Штати були не в захваті від експедиційних сил Британії.
Дуже дякую за те, що ви мені поточнили. Саша Мосієнко, бачите, випав і не повертається, пише мені, що зовсім в нього погано зараз з інтернетом. Ну, дякуємо, що він долучився. Я продовжу все ж таки свою думку стосовно Британії. Британія час від часу робить такі заяви, і от щойно ви говорили, згадували про Камерона. І нагадаю, що ще минулого століття була навіть проведена спільна військова операція Британіями і, Британією і французами, яка вкрай не сподобалася американцям. Тоді був дуже серйозний скандал, операція була в Африці. І е, те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році саме Велика Британія виступила ініціативою створення якогось іншого військово-політичного блоку, він фактично створений на сьогоднішній день. Ну, я не знаю, там, наскільки дієвим є той статут, наскільки там ратифіковані чи не ратифіковані угоди, бо інформації, ще раз кажу, дуже мало. І я тому й говорю, що і Петро говорить саме про це, що ми рано чи пізно постанемо перед фактом про те, що нездатність Північно-Атлантичного альянсу реально чинити спротив російській агресії на європейському континенті просто примусить наших партнерів створювати інші союзи на базі НАТО. Це не означає, що потрібно буде додаткове фінансування. Фінансування фактично є. Та й навіть Трамп говорив про те у своєму плані, коли він натякає на вихід із НАТО, що навіть готовий залишити зброю, броньовану техніку європейцям у Європі, нехай самі захищаються. Можливо, навіть це буде кращий варіант, і це якраз лягає ще в одну історію а, такої мовчазної домовленості, не, не буду стверджувати, що вона дійсно була кулуарною, між е, Сполученими Штатами Америки, ну окей, давайте скажемо, умовним Заходом та Росією, які нам ставлять за умову можливі переговори, е, якщо вони відбудуться, то не входження України до будь-яких військово-політичних блоків. Ну, вони часто говорять про НАТО, але розуміють, що можуть бути створені інші альтернативні, і на цьому вони наполягають. Так от, справа в тому, що в підсумковій декларації є дуже цікава одна а, річ, де прописано про те, що Члени Північно-Атлантичного альянсу, які підписують цю декларацію, ніколи не визнають, не, ніколи не визнають незаконних анексій української території Росією, включаючи Крим. Ми також закликаємо Росію вивести свої військові сили з Республіки Молдова та Грузії, розміщені там без їхньої згоди. В день проведення саміту видання Bloomberg опублікувало і в інші дні кілька матеріалів про те, що ну ось-ось мають відбутися переговори Росії і України до е, проведення виборів у Сполучених Штатах Америки. Е, є відповідне там підтвердження нібито у журналістів і з української сторони, і з Білого дому, і Україна бачить ці переговори, але саме другий саміт миру до проведення саме виборів у США. Але на сьогоднішній день у Білому домі, тобто демократи, ну, не бачать за можливим такий варіант. Ймовірніше за все, це може відбутися після. І дуже багато лунало а, різних планів, повідомлень про те, що як може завершитися війна, і говорили про те, що не всі території Україна зможе повернути військовим шляхом. І навіть президент говорив, що можуть повертати їх там в дипломатичний спосіб, відповідний план буде підготовлений, погоджений з нашими західними партнерами і переданий Росії. І вчора, коли Пєсков коментував саме підсумкову декларацію НАТО, і в тому числі можливість переговорів, він, на відміну від заступника Лаврова, який сказав, що цього ніколи не буде, має на увазі переговори, сказав, що ну ми чекаємо пропозиції від української сторони. Тоді будемо розглядати і вирішувати, чи сідати за стіл переговорів чи ні. Чи не здається вам, друзі, що саме в підсумковій декларації е, НАТО вже заклало підвалини для таких переговорів? Бо мені оця історія саме з територіями, які ми не контролюємо, що ми ніколи їх не визнаємо за Росію, ну це за визначенням зрозуміло, вона так мені схожа на щось. Да-да, Петро.
Ні, ну, можливо, Ігор щось хоче, хоче сказати з цього приводу. Тому я, я просто, я просто це відреагував таким чином на оцю.
Ні, ти, ти може починай, я потім завершу. Давай.
А, так, ні, тут просто це, це от про ці території, це насправді не випадково. І це насправді дуже такий е, важливий момент. Чому важливий? Ми всі е, чули про е, так звані ультиматуми Путіна. Їх, в принципі, було навіть не один, не один раз він озвучував. І там всі звернули увагу на що? Всі звернули увагу на, в першу чергу, там, на його вимоги там, вивести українські війська з Запорізької, Херсонської, Донецької областей. Так? Ну, це, це те, що от найбільше сколихнуло загальну увагу. Але насправді, я думаю, що там був найбільш, найбільш важливий момент, в них полягав не, не в цьому, а в тому, що Путін вимагав не заморозки, а остаточного врегулювання. І він кілька разів це підкреслив. Остаточне врегулювання із закріпленням анексії українських територій міждержавним договором.
Це на даний момент актуальна вимога Путіна. Тобто Путін постійно говорить: ні, ніяких заморозок, остаточне врегулювання, віддавайте мені ці всі території, тоді будемо врегульовувати. І це, очевидно, на даний момент для Заходу є однією з найбільших перешкод для проведення цих переговорів. Тому що вони, в принципі, вже натякають Росії, ну давайте там якось там заморозимо, там на якісь, знову ж таки, мінські домовленості, ви не визнаєте, ми не визнаємо, ніхто не визнає там. А Путін каже, ні, давайте мені, віддавайте все це, що я захопив, офіційно, легально, для того, щоб він міг, знову ж таки, відзвітувати своїм а, громадянам, прости господи, що він здобув велику перемогу, приростив землями Росію. От. Ну і крім того, його, мабуть, турбує, що, знову ж таки, створення відповідної ситуації замороженого конфлікту створить умови для того, щоб Україна через певний проміжок часу, коли Росія може ослабнути, візьме реванш. Путін, очевидно, хоче запобіжники проти цього, тому от хоче відповідного закріплення, але ця умова в нас, зрозуміло, неприйнятна абсолютно, тому що вона виключає можливість подібних переговорів, тому що ні Захід на це в житті не піде, тому що це страшний репутаційний удар, визнання поразки, і не можна буде розказувати, що ну насправді Україна стратегічно перемогла там і так далі. Ні, не перемогла, не вийде. І Україна, зрозуміло, так само цього підписати не зможе за жодних обставин, тому що згідно до української конституції це фактично на практиці неможливо.
Ну, так ми і не збиралися нічого підписувати. Ми ж говорили про те, що це буде як зернова угода.
Правильно, правильно, ми не збиралися, ми не збиралися, але от бачите такий цікавий момент, що Путін, очевидно розуміючи це, висуває заздалегідь неприйнятні умови. Крім того, ще, як то кажуть, поліруючи це відвертим тероризмом. Тому що а, от а, теракт проти Охматдиту, ну, мало того, що, наприклад, там ес бе у вже зібрали і пред'явили абсолютно усі наявні докази, залишки там ракет, є купа фото-відеоматеріалів, яка ракета падає, тобто там абсолютно всі осінтери світу, вони всі, в принципі, вже підготували з цього приводу свої звіти, ну так, там немає сумнівів.
Угу.
А ще, крім того, от ви згадали, про, ми згадували сьогодні про Медведєва, а ще вчора виходить на російському ресурсі Царьград Т В, увага, ресурсі ер пе це, публікація. Не треба соромитися там, що це наша ракета, це наша ракета при, прилетіла, правильно, треба їх всіх вбивати, там і дітей теж треба вбивати, тому що вони не люди. От. Ну, тобто, щоб уже, як то кажуть, зняти будь-які сумніви. І у мене виникає запитання, от просто я от для себе, у мене немає однозначної відповіді. Чому Путін, одночасно, постійно натякаючи на різноманітні переговори, задирає ставки таким чином, щоб показати, що вони неможливі? І для кого це він намагається показати?
У мене є версія, що, можливо, це цей весь цирк насправді призначений для Китаю. І що, можливо, Китай достатньо наполегливо натякає Росії, що якби непогано було б це все заморозити, виходячи із нинішніх позицій. А Путіну, очевидно, замало цього. Путін, очевидно, вже там мріє про якісь великі нові перемоги, і він хоче одержати від Китаю ресурси для продовження війни.
Угу.
От, але е, Китай каже, що, в принципі, там, можливо, тобі досить, там, зачекай, потім там своє візьмеш, а поки давай заморожувати, тому що це нам економічно не зовсім потрібно на даному етапі. Це моя така робоча версія. Ну, тому що я іншого розуміння, іншого розуміння, навіщо, навіщо цей агресивний терористичний цирк від Путіна зараз, от мене якогось іншого пояснення немає.
Так, а для чого вони, а для чого вони тоді пишуть? Так, а для чого це в декларації підсумковій НАТО? Для чого це писати?
А декларація, декларація, ну, це просто, знову ж таки, от позиція, що так, ну, от, дивіться, дивіться, ну, знову ж таки, це, можливо, посил так само тому самому Китаю, там, іншим партнерам, чи не партнерам, ворогам, ну, коротше кажучи, усім, що дивіться, ми готові говорити, але от нічого визнавати ми не будемо, ну, тому що це для нас повний політичний, ідеологічний крах.
Ну, окей, прийнято.
Так, ми говорити готові, давайте говорити. Але, ну, давайте якось уже, якось уже знижувати свої ці всі вимоги.
Тобто на, НАТО, перекладаю, перекладаю, тобто НАТО зараз говорить реально Росії, да, це до Росії, за версією Петра Олещука, що ви зможете контролювати, але ми за вами не, не визнаємо ці території.
Але ми ніколи не визнаємо, ну, якийсь час ви там будете контролювати, в принципі, ми не проти.